Сьогодні одна жіночка таку думку мені сказала. А, дуже дорого те, що ви берете вісімсот гривень за квадратний метр. Я не кажу тисячу, тисячу триста, як деякі беруть. Я по плиточці. А, ви дуже багато заробляєте. Я вчилася десять років і заробляю сорок тисяч, а ви нічого не, не, не закінчуючи, ви п'ятдесят-сто тисяч. Як таке може бути? Так візьми сама зроби. Ви привикли, що після Радянського Союзу якийсь алкаш п'янючий, на якого можна матюкатися, кричать нецензурно, за, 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 за соточку е, гривень та ще налаять, а ну зроби мені ще краще, ще може ще й не заплачу. Ви привикли, що воно так. Друзі, другий момент. Консультація. Значить, коли юрист за консультацію бере гроші, коли лікар бере за консультацію гроші, то це нормально. А плиточник, який все просчитує, для того, щоб ви не попали на великі гроші, на кошти, щоб у вас не залишалось п'ятдесят квадратів, коли ви самі посчитаєте, і в тисячах це. Ви скільки? шість-сім тисяч з великого об'єкту хочете зекономити на п'ятсот-шістсот гривень консультації? У вас голова працює. Тому мені це не зрозуміло. Про двадцять п'ятий рік, друзі, це не ті майстри, не ті майстри, які були при Радянському Союзу. Подумайте, подумайте, куди ви свої гроші викидуєте. Чи ви будете слухатися і мати гарні умови в себе вдома, чи працюйте самі, беріть, беріть, беріть самі робіть. Получиться? Я думаю, ні.